Ось такий малесенький бодік. Україна, мир, перемога. Щоб ваш хлопчик саме в переможній нашій Україні проживав.
Мама Оксана разом зі своїм малюком вже отримали свої подаруночки.
Супер! <laughs> Дуже символічно. Вчора був день вишиванки, дуже гарні подарунки, будемо носити задоволені.
У першій міській лікарні на матусь, які народили свого малюка вчора у день вишиванки, очікував сюрприз.
Співробітники мого відділення вирішили зробити подарунки, такі обереги для наших пацієнтів, для наших жінок, для наших мам, які в такі важкі часи народжують, і для наших маленьких українців-діток.
Валерія власноруч створювала вишиванки цілу ніч, адже лише тоді дізналася кількість новонароджених – 3 дівчинки і стільки ж хлопчиків.
Два подаруночка. Один для мами більший і для дитинки.
Кожна вишиванка має закодоване слово. Для новонародженого слова «Україна, мир, перемога», а для мами – берегиня українського роду. Валерія розповіла, розгледіти у візерунках слова неможливо. Саме тому ця річ стає оберегом.
Сама вишиванка – це як оберіг. Це, знаєте, як булавочка. Її одягають, щоб її ніхто не бачив. Так і тут. Всі бачать вишиванку, але ніхто не знає значення, тільки сама людина. І вона її оберігає.
Мама Людмила вчора вранці народила вже шосту дитину – дівчинку Вікторію.
Мабуть, це символічно вже було б назвати перемогою дівчинку в травні місяці. <laughs> Будемо сподіватися, що скоро буде перемога.
Дітки тільки народилися, але у кожного з них вже є генетичний код нації – українська вишиванка зі словами нашої перемоги. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.